Слава Україні!
Героям слава! І, власне, перейдемо до теми еф шістнадцять. Нарешті, схоже на те, все ж таки, бо вже кілька разів був такий фальстарт щодо того, що навчання вже розпочалися. Але вже якщо говорить про це Олексій Резніков, маємо вірити цій інформації, що таки вони стартували. З вашої точки зору, як довго вони триватимуть? Тому що є зараз така інформація, я от, якщо чесно, не пам'ятаю, чи Вашингтон Пост, чи Нью-Йорк Таймс, вони кажуть про те, що винищувачі зможуть з'явитися в Україні, ну саме ці еф шістнадцять, аж на початку наступного літа, бо це дуже довгий процес підготовки. Але подібне говорили і про Петріоти. Підготувалися наші бійці, знаючи, наскільки є велика потреба, дуже-дуже швидко, за десять тижнів замість десяти місяців. Як тут розвиватимуться події із вашої точки зору?
Ви дуже коректно зауважили приклад, той, що називається «Патріоти». Дійсно, українці показали фантастичний інтелектуальний рівень у засвоєнні дуже серйозної зброї. Спеціалісти, котрі спеціалізуються саме на авіації, стверджують, що базові навички для пілота можна сформулювати за якихось три-чотири місяці. Звичайно, дещо складніше є і з технічним персоналом, бо ми добре розуміємо, що сам бій – це тільки якихось двадцять відсотків від роботи машини, її треба обслужити, до неї потрібно зброю. Ця зброя дуже високотехнологічна, дуже інтелектуальна, і ті люди, котрі забезпечують цю машину і підготовлюють до бою, ну в якійсь частині, може, навіть важливіші ніж, ніж пілоти. Але якщо все разом скласти докупи і розуміти, наскільки сильно ми мотивовані, то, на мій погляд, до нового року перша ескадрилья могла би запрацювати.
Ну, це насправді ліпше, аніж початок наступного літа. Кадри. Бо завжди ми теж розуміємо, що вони вирішують чимало. Наскільки зараз Україна вже має пілотів, які можуть, знаєте, просто ознайомитися з іншою технікою, маючи досвід роботи з якоюсь старішою, просто з іншим типом, освоїти там знання англійської і вступити вже у бій із противником. Чи зараз нам потрібно фактично ці кадри з самого початку створювати? Тобто, в принципі, теорію, основи, всі ці польоти, і аж тоді вже переходити безпосередньо там на еф шістнадцять, чи це вже не буде мати значення, який саме літак? Чи маємо ми резерв?
Звичайно, що підготувати аса потрібно дуже багато, дуже багато часу, але не йдеться про асів, йдеться про те, щоб вони почали працювати в першу чергу у режимі перехоплювачів, тобто полювати за крилатими ракетами, такі як Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, три М чотирнадцять калібр, які доволі дошкульні і зараз, на жаль, проривають наше небо. А коли вже літак його бере на приціл, цю ракету, то вона приречена на ураження. Все гаразд у нас із інтелектуальним потенціалом, і з людським. Ми мали, ми маємо Харківський університет повітряних сил, який розосередився по Україні. Там жодного недобору із, із молодими людьми, котрі хочуть зас, засвоювати професію пілота, немає. І ті люди, котрі уже цього року отримали відповідні дипломи, мають базову авіаційну підготовку. Так, звичайно, F шістнадцять суттєво відрізняється від Міг двадцять дев'ять, але все ж таки базові опції і функції – це по великому рахунку одне і те саме. Там і там є штурвал, там і там є авіоніка, вона дещо відрізняється, але люди, котрі засвоїли оці базові принципи, однозначно зможуть перевчитися. Тим паче розуміємо, що це молоді люди, які ще мають доволі гнучкий інтелект, а про рівень мотивації ми вже говорили.
Є ще одна перешкода, знову ж таки, від Данії, яка частину літаків теж пообіцяла передати Україні, частину, не так, як Нідерланди, де, схоже, ну, насправді вирішили допомогти всім, чим мають на сьогодні з е, а, а, авіапарку F шістнадцять. Е, Є така річ, як, знову ж таки, заборона використання ці, цього виду зброї на території Росії. А чи достатньо для нас буде змоги використовувати їх безпосередньо в Україні? Бо ми ж теж розуміємо, що збивати вже ракети, які на нашій території, ну це така трохи ем, марна справа, бо нам таки потрібно знищувати, е, так як сталося з цими е, туш, з першою тушкою, яку на вихідних підпалили, дякувати Богу, і вона успішно е, згоріла.
Я не поділяю такої точки зору. Наша лінія розмежування поза тисячу кілометрів. Там працює їхня авіація, працює, працює штурмова авіація, скажімо, Су двадцять п'ять, дошкуляють нам дуже сильно, їх треба збивати. Працюють гелікоптери Ка п'ятдесят два на до дванадцяти кілометрів протитанковими ракетними комплексами «Вихор». Їх треба збивати. Це дуже дошкульно. А найдошкульніший Су тридцять чотири, котрий працює якраз у межах на сімдесят кілометрів планерними бомбами УПАБ тисяча п'ятсот. Дуже важкі і дуже болючі для нас. От оцю авіацію по лінії розмежування F шістнадцять будуть збивати і лускати як горішки, бо мають відповідну зброю. А, а казати, що ці авіаційні комплекси будуть застосовані проти тих самих тушок, дещо некоректно, бо найдальша ракета, яка є в F шістнадцять, це у межах до ста вісімдесяти кілометрів ей ем сто двадцять Амрам, а, скажімо, Ту двадцять два ем три найважчу ракету Х двадцять два скидає із відстані десь у межах до шестисот кілометрів. Ну, п'ятсот, бо ракета летить на шістсот. Отже, ми розуміємо, що щоб ту, той авіаційний комплекс збити, треба заходити у їхній повітряний простір. Це неприйнятно, бо попри те противник має доволі сильно зенітно-ракетну систему охорони свого неба і по лінії розмежування у тому числі, і працювати можна тільки на безпечних відстанях безпечних пусків. Що мається на увазі? Щоб їхні ракети не зачіпали оці авіаційні комплекси. Оце можливо. Тому роботи для них по лінії розмежування буде неймовірно багато. А в частині, що стосується, ми про це вже говорили, полювання за крилатими ракетами, ще більше.
А що робити із цими тушками, крім дронів, які зараз от тільки продемонстрували те, що вони можуть таки нищити, а однак росіяни ж теж побачили, що долітають туди дрони, вони перебазували е, той пар, е, авіапарк, який вижив, а їх аж дев'ять штук, а згоріла, здається, лише одна. Е, далі вони, зрозуміло, ні, е, знову будуть долітати на пускові рубежі і дошкуляти нам. Е, Що може стати на заваді? Чим ми можемо відбиватися ось від е, таких нападів?
У стратегічному сенсі несиметрична відповідь, а дрони камікадзе, котрі долітають і нищать ці літаки, це несиметрична відповідь, на цю хвилину є найкращими. І я не вважаю, що ми там що замало їм дошкулили. Повірте, навіть один такий знищений ракетоносій – це колосальний крок уперед. Чому? Вони їх будувати не зможуть, це неможливо. Вони улили у Казанський завод, який їх виробляє, понад чотириста мільйонів доларів, але не зрушилися із мертвої точки. Там ще є корпуса, які з Радянського Союзу стоять. Отже, в них е, в строю в межах шістдесяти машин, і все буде йти за методом канібалізму. Знімають вузли механізми з одної, ставлять на іншу. А розуміючи, що виробляти нові навіть вузли механізми не можуть, а постійно піднімають у повітря, це буде навантаження і на сам планер, і на всю їхню механіку, і рано чи пізно вони виснажаться. Наймолодший літак такого класу десь тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року народження. Вони дуже старенькі, а кожен пілот, який долетить, і навіть його просто пошкодить, не кажучи вже про те, як був знищений оцей останній, це дошкульно для них, а це ще і ядерна тріада, а це ще й дуже серйозна моральна втрата, а це ще і міжнародний імідж, а отже це пониження закупівельних спроможностей тих держав, котрі в них купляють зброю, бо вони йдуть і друга країна по виробництву. Тому ні, все ж таки несиметрична відповідь безпілотникам має перспективу, а дальність цих безпілотників зростає тепер вже і до півтори тисячі кілометрів. Це серйозно.
І